Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні в нас вгадай логотип. Перший логотип це такий. І, до речі, забув додати за 5 секунд. Ну і вірна відповідь була Бравл Stars. Друге. Ну і вірна відповідь була Roblox. Наступне в нас. Вірна відповідь була Майнкрафт. Далі в нас. Так, ну, оце. Ну і вірна відповідь була Chicken Gun. Далі. Ну і це був, звісно, YouTube. Далі. І це було Geometry Dash. Далі. І це був Telegram. Далі. Вірна відповідь була Мегого. Далі. І вірна відповідь була книги. Далі. Ну і вірна відповідь була годинник. Ну і ставте вподобайки. Якщо на цьому відео набереться багато вподобайок, то я зніму більше логотипів зроблю і випущу другу частину. Ну і всім до побачення.